Що тебе приємно здивує найближчим часом? Давай подивимося на трьох колодах. Що тебе приємно здивує найближчим часом? Якась поїздка, якась поїздка, можливо. Дивіться, в когось це можуть бути відрядження, які понесуть зміни в твоє життя. Причому настільки, що ти почнеш змінюватися сама. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Зміни на краще. Можливо, ці зміни вже якраз ідуть, і от скоро-скоро, в кого вони вже йдуть, ці зміни, і ви відчуваєте, що відбувається якась трансформація в вашому житті, щось змінюється, те, що застоялося, те, що давно не змінювалося, то якраз завершення цієї ситуації. Так, що приємно здивує найближчим часом. На другій колоді подивимось. Перед тобою нові можливості відкриваються. Так, якісь фінансові можливості. Дивися, ти відчуєш, що ти на все здатен, на все здатна. До того ж, ти будеш активна. І якщо ти будеш вірити в себе і не будеш применшувати свої можливості, будеш вірити в них, будеш розвивати їх, активно працювати, то дійде до того, що хтось тобі допомагатиме в цьому. Комусь ти будеш допомагати, причому уже з результатами для тебе, гарними результатами. Ти тривалий час працював, та, працювала. І нарешті ти вибудував такий взаємозв'язок з навколишнім світом, в якому тобі знаходитися комфортно. І дивися, в плані фінансів в тебе буде все стабільно. Найближчим часом будеш приділяти увагу матеріальному, будеш створювати комфортні умови проживання, покращувати щось, щось купувати гарне, на щось збирати гроші. Тобто цілі в тебе будуть змінюватися, і ти будеш насолоджуватись життям, що приємно здивує тебе найближчим часом. Король Пентаклів. Для когось це людина, телець, діва, козиріг, дійсно здивує своєю поведінкою. Це людина, яка теж зациклена на матеріальному. Для когось це ваш партнер, тому що ви тут двох, але ви або познайомитесь, якщо ви не в парі, тому що дивитесь в різні сторони, або ви знаходитесь зараз не разом.
Хоча, знову ж таки, співпраця з вами буде. Ви будете співпрацювати. Ага. Для когось це закінчиться співпраця з цією людиною. Дивіться, можливо, ви працюватимете над якимось проектом, і він дійде свого логічного завершення. Тобто тут поставиться крапка. Або після того, як ви повзаємодієте з цією людиною, ваше життя почне змінюватися на краще для вас. Рішення всі будуть вам на благо, і досягнете гармонії якоїсь певної, можливо, до якої ви і рухались. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.